Маю велике співчуття до вас, як до родини, і до всіх, хто сьогодні присутній. Тому що кожен, хто присутній тут, на цьому місці, не є просто так байдужий, а з великим співчуттям прийшли для того, щоб підтримати родину, родину Назара. Ми бачимо, що цей молодий хлопець, він передчасно пішов з цієї землі і приніс нам великий смуток, тому що ця розлука, вона настала тут, на цій землі, і ми більше не побачимось. І я згадую його молоді дитячі роки, коли він свого часу приходив в дім молитви, і в нас проходять навчання недільної школи, і цей молодий хлопчик, він чув це Слово Боже, яке сіялося в його серце. Проходив час, і якось незамітно воно так пройшло, і ось прийшла та новина, коли Назара не стало тут на цій землі. Дорогі мої, ми повинні пам'ятати і знати, згідно Писання, Слово Боже нам говорить такі слова, що є така особистість, як сатана, А його дія і більше нічого – вкрасти, погубити і знищити. І сьогодні ми бачимо цю картину, яка вона сьогодні відбувається, і масово страждають батьки, дружини, втрачаючи своїх дорогих чоловіків і дітей. І це дія цього диявола, який він спосібний робити тільки зле. І ось ми бачимо ці наслідки. Але друга сторона є, дорогі мої, де є Господь Ісус Христос. І Писання говорить так, що Ісус Христос прийшов для того, щоб спасти те, що загинуло. Трудно зрозуміти те, що загинуло, і повернути до його, його до життя. Але на це Христос прийшов. Він народився, Він постраждав, Він помер за нас і воскрес для нашого оправдання, щоб ми жили і жили для слави нашого Господа Ісуса Христа. Дорога родина, ми щиро співчуваємо вам. І ваш біль – це наш біль, тому що це наші діти.